Вітаю вас на каналі Педагогічний Хаб. Сьогодні розглянемо сервіс, який видаляє об'єкти з фото за допомогою штучного інтелекту SnapEdit. Посилання буде нижче відео. Нам потрібно завантажити фото і почати з ним працювати. Зверніть увагу, не потрібно входити або реєструватися. Можна працювати так. Далі інтерфейс є українським. Можна обрати мову, але є українська мова. Далі нам потрібно завантажити зображення зі свого комп'ютера, з яким ми будемо працювати. Завантажуємо. Далі з'явиться панель SnapEdit зліва. Можна обрати розмір кисті для того, щоб виділити зону, яку потрібно видалити, і можна автоматично за допомогою штучного інтелекту. Вибираємо зону, яку ми хочемо виділити, наприклад, от дану зону. Вона виділяється у нас червоним і підсвічується червоним кольором. Нижче, коли ми виділили, з'являється кнопка у нас синього кольору, це видалити. Вона зразу на панелі зліва вона стане активною. Клікаємо по цій кнопці і йде автоматичне видалення. Об'єкт, який ми виділяли, він зник. Якщо не до кінця щось видалося, залишилися певні плями, ви можете видалити ту зону, знову виділивши за допомогою кисті і клікнути «Видалити» або «Вилучити». Далі, якщо ви задоволені фотосвітлиною, далі можна її завантажити на свій комп'ютер. Завантажується вона в форматі JPEG. І далі ви можете вставляти до своєї презентації або друкувати в різних соціальних мережах. Користуйтеся SnapEdit, легко і не потрібна реєстрація. На допомогу приходить штучний інтелект. Швидко та якісно. На все добре!